Прикарпатські журналісти у рамках проекту «Антикризовий медіа-центр Донбас» відвідали звільнену від бойовиків територію Донеччини, спілкувались із силовиками на блокпостах, представниками волонтерських груп і своїми колегами із засобів масової інформації. Зокрема, побували на Радіо «Свобода» у Києві, де зараз працюють журналісти із Донецької області.
Я, поспілкувавшись із вашим телеканалом, власне, з вами, як з журналістом цього телеканалу, і з колегами з інших видань, я бачу, що є зацікавленість подіями, які зараз відбуваються на території Донецької, Луганської областей від колег. І це дуже позитивно, тому що зацікавленість є не лише у журналістів центральних ЗМІ або медіа або блогерів загальнонаціонального масштабу, а що головне, є зацікавленість від областей, від тих регіонів, які знаходяться найдаліше від Донецька, і люди там, може, не розуміють навіть якусь таку дуже специфічну ситуацію, якісь десь чорне і біле. І тому, власне, дуже позитивно, що ми сьогодні поспілкувалися про ці речі, і я думаю, що такі діалоги нам потрібні. Ну, якщо не кожного дня, то кожного тижня це точно через скайп-зв'язок, через якісь технології, які вже є сучасні, щоб просто не їздити і не витрачати час на цей потяг, жах цей просто, який є. І робити у мене взагалі ідея і концепція полягає в тому, що нам не стіну треба будувати на кордоні з Російською Федерацією, а швидкісний шлях зі Слов'янська до крайньої точки, туди до Ужгорода, кудись, через всі міста Західної України, щоб людина з Донецька могла проїхати, наприклад, за 3-4 години, опинитися абсолютно спокійно на території Західної України. І тому замість роз'єднання цих стін треба побудувати було б нам швидкісний такий рух туди або звідки, і щоб це було безкоштовно для громадян України. То, мені здається, це найкраща національна ідея була б для нас. Ну, умови як військові журналісти, умови як за часів радянської влади, наприклад, на території там Російської, РСФСР, коли тут працювали незалежні журналісти, ще більше і ще гірші навіть умови, тому що там постійно ведеться стеження і постійно КДБ, так у них там НКВД, це все назви такі самі. Вони постійно стежать за журналістами, що вони вимагають від них Давати реєстрацію, ставати на якусь облік якийсь там, щоб працювати журналістом, вам треба мати погодження від президента ДНР Захарченка. Тобто такої практики, звичайно, у світі ніде нема, але в ДНР, на жаль, таке є. І ми, знаєте, ми намагаємось їм якось сказати: люди добрі, ви ж боретесь за соціальну справедливість, як ви кажете, за права трудящих, за людей, а в той же час ви знищуєте ці права, ви знищуєте можливості, які дає нам демократія. Ви просто смієтесь з демократичного процесу, да? Згадаємо той референдум, вибори так звані і так далі. Тобто це усмішка від демократичного процесу, який є класичний такий. Тому казати, що можна працювати, можна працювати. Ми працюємо і в Донецьку, і в Макіївці, і в Єнакієво. І працюємо на звільненій території. Звичайно, на звільненій нам проблем немає ніяких працювати. Українська влада, вона не втручається в нашу роботу, це дуже добре і не заважає нам нічим абсолютно. Тобто вона в одній існує, в одному вимірі, ми в іншому. Але ми постійно їх контролюємо і стежимо за ними. Хоча просто за те, що ми за ними стежимо, вони нас не вбивають. Це вже досягнення. А, звичайно, якщо ви будете стежити за президентом ДНР Захарченко або за його так званими міністрами, то у вас виникнуть проблеми, ви можете 3-4 місяці бути в якихось казематах будинку СБУ на Щорса там, або ще десь. Тому є такі проблеми. Ми намагаємось їм сказати, щоб вони в першу чергу подивились на себе і зробили умови доступу наших журналістів на окуповану територію. Ми її все одно будемо вважати окупованою, але ми журналісти, ми не уряд, і ми маємо працювати будь-де. Я вам скажу так, що, наприклад, навіть взяти з колективу обласної державної телерадіокомпанії Донецької, там був колектив 250 людей, залишилось 15, які працюють на терористичні організації, там, на угруповання. Тому, в принципі, оцей відсоток, він таки є в середньому показник і для других медіа, інших медіа. Я вам скажу так, що всі медіа, ви знаєте, прес-клуб може вам дати статистику, що всі медіа, які були на території Донецька, вони формально зараз закрили офіси, їх нема. Якби вони перейшли на бік якоїсь ідеї, там, да, як це було в Симферополі, то вони би, звичайно, там десь працювали, і у них це був би контент. В той же час ми виробляємо контент з Донецька, але у нас нема там зараз офісу, і ми вимушені працювати під прикриттям, ми це так називаємо. І також треба зауважити і додати, що так званий уряд ДНР блокує доступ громадян, мешканців Донецька до інтернет-ресурсів і також до більшості незалежних інтернет-ресурсів, які просто подають об'єктивну інформацію. Наприклад, ви жодної новини не знайдете про черги за кашею, ми так називаємо, де стоять люди, 2-3 тисячі людей зранку з 5-ї стоять за їжею. Це настільки принизливо для особистості, але це є. І ми знімаємо це, фіксуємо ці процеси.
ДНР пропаганда, кремлівська пропаганда цього не показує. Тому ми залишаємося якимось таким, знаєте, як вікном, ну, таким щось таким, що поєднує. Тобто, але ми вважаємо, що нам необхідно дати там більше зараз можливостей для рухів незалежних медіа. І в ДНР, так званому, вони повинні це зрозуміти. Інакше вони просто будуть заходити і далі, і далі в тупік. І якщо не буде діалогу з журналістами навіть, то я навіть не знаю, що вони... Ну, тобто, на що, на кого це розраховано буде взагалі? Це абсолютно антилюдяніська якась позиція. Навіть в Радянському Союзі, да, працювали журналісти, да, дуже важко працювали і так далі, але працювали. А вони створюють, вони ще гірше виходять за радянську фашистську цю окупацію якусь.